Молекули альдегідів складаються з атомів трьох хімічних елементів – карбону, гідрогену, оксигену. Отже, вони оксигеновмісні органічні сполуки. Альдегіди – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких міститься характеристична альдегідна група – С подвійний зв'язок О H. Найпростіший альдегід – метаналь, мурашиний або формальдегід. Для гомологічного ряду насичених альдегідів загальна молекулярна формула С Н H два Н плюс один С О H, де N більше або дорівнює нулю. Також для них можна вивести загальну емпіричну формулу С Н H два Н О, де N більше або дорівнює одиниці. Порівняйте загальні емпіричні формули альдегідів та одноатомних спиртів. Вони відрізняються на два атоми гідрогену. Звідси і пішла назва класу сполук, яку тисяча вісімсот тридцять п'ятого року дав Юстус фон Лібіг. За рахунок того, що у молекулах альдегідів на два атоми гідрогену менше, ніж у молекулах відповідних спиртів, у них є подвійний зв'язок. Назви альдегідів складають подібно до назв вуглеводнів та спиртів. Але існують певні особливості. За родоначальну структуру в альдегідів обирають таку, що містить альдегідну групу. Альдегідна група може утворюватися тільки кінцевим атомом карбону, тому її положення вказувати немає сенсу. Альдегідна група є старшою за гідроксильну, тому карбоновий ланцюг нумерують з атома карбону альдегідної групи, навіть якщо в ланцюзі є група О H, подвійний чи потрійний зв'язок. У назвах альдегідів наявність групи С О H позначають суфіксом «аль». Крім того, багато альдегідів мають традиційні назви. Метаналь – це формальдегід або мурашиний альдегід. Етаналь – це ацетальдегід або оцтовий альдегід. Пропаналь – пропіоновий альдегід. Бутаналь – масляний альдегід.
Ізомерія насичених альдегідів. Нумерація атомів карбону головного ланцюга починається з альдегідної групи, а оскільки вона розміщена тільки з краю, то ізомерів з різним положенням характеристичної групи в альдегідів не існує, тобто ізомерія положення характеристичної групи відсутня. Для альдегідів характерна ізомерія карбонового ланцюга. Положення замісників указують як в алканів. Фізичні властивості альдегідів. Альдегіди – безбарвні речовини з характерним запахом. Перший член гомологічного ряду альдегідів – метаналь, за звичайних умов газуватий, інші альдегіди – рідини, а вищі альдегіди – тверді речовини. Нижчі альдегіди досить добре розчиняються у воді, і зі збільшенням вуглеводневого ланцюга розчинність у воді зменшується. Нижчі альдегіди мають різкий запах. Наприклад, запах етаналю подібний до запаху оцтової кислоти. Вищі альдегіди мають приємний запах, завдяки чому їх використовують у парфумерії. Такі фізичні властивості альдегідів зумовлені можливістю утворення водневого зв'язку. Атоми гідрогену в молекулах альдегідів не утворюють водневих зв'язків, тому між молекулами альдегідів водневий зв'язок не утворюється, що зумовлює нижчі температури кипіння та плавлення порівняно з аналогічними спиртами. Однак за рахунок атомів оксигену молекули альдегідів утворюють водневі зв'язки з молекулами води, що зумовлює добру, хоча й меншу порівняно зі спиртами, розчинність у воді. У біологічних та медичних дослідженнях широко використовують мурашиний альдегід – формальдегід. Розчин формальдегіду у воді з масовою часткою сорок відсотків випускають під назвою формалін. Препарати формідрон та формагель також містять формальдегід. Формальдегід спричиняє денатурацію білків, тому в його присутності гинуть усі бактерії. Завдяки цьому його використовують у різних антисептичних препаратах, у медицині та стоматології. У розчині формальдегіду можна тривалий час зберігати рослинні і тваринні тканини та органи.